Як реагувати взагалі на ці плітки, коли ти новачок в колективі?
От дивись, е, плітки взагалі це форма соціального контролю і боротьби за статус.
Мгм.
Тому, якщо тебе починають підгрібати е, і пліткувати з тобою, це затягують в якийсь е, сирбор, який вже існує в цьому колективі. Тобто, знаєш, це червоточинка якась там вже є, е, і, і тебе туди втягують. І ти ніколи не вгадаєш, чи потрібно було так робити, чи ні. Тому краще займати ось це активне спостереження та я зупиняти, якщо тобі щось починають пліткувати, переключати на роботу, а, уникати казати: "Ну, вибачте, мені зараз, ну, немає часу, чи мені це не цікаво", але не втр- не втручуватись ось ці е, плітки, тому що це завжди, завжди закінчується погано для тієї людини, яка е, втягує, і для тієї, яка втягується.
Мгм. Мгм.
Тому що потім, що перекладання відповідальності за те, що сталося, йде на того, хто тільки що прийшов.
Мгм.
І а, крайнього та, роблять саме новічка. Тому краще просто в це не встрягати.